Добрий вечір, друзі. Це марафон «Вихід Є», який триває на каналі T V I. В нашій студії збираються музиканти, митці, творчі особистості, які висловлюють свою думку з приводу можливого шляху України до Європи. Ми ще сподіваємося, адже завтра той день, коли президент Янукович або поставить, або не поставить свій підпис на договорі про асоціацію України та Європейського Союзу. І у нас в гостях наш улюбленець Сашко Лірник. Вітаю тебе в нашій студії.
Добрий вечір. Так.
Я, по-перше, дуже рада тебе бачити. А по-друге, знаєш, що ти ну, ну, буквально прямо щойно з Майдану. Ти був там і приїхав до нас. Що там зараз відбувається?
Ти знаєш, там в мене відчуття неймовірного щастя. От, от, от як не дивно, так? От щось я так слухаю, тут о, підпише, не підпише, шлях України, уже все. Ми вже той рубіж, Рубікон ми перейшли. Уже те, що вийшла молодь, вийшла молодь, все, ми вже в Європі, люди добрі. Ми вже там. Бути в Європі – це не значить чекати підпису когось там, не знаю, Януковича, там, Азарова, там, ще когось, там, неважливо. От він поставив там ручкою Паркер золотою підпис, все, і ми вже в Європі. Опана, да? Ні, Європа – це е, внутрішній стан, внутрішній стан народу. І оцей внутрішній стан <laughs> мене підносить. То, що молодь вийшла за те, що ми вже вільні. Молодь вільна духовно. Я думав, що вже той Майдан, останній, який був, то теж буде дійсно останній, так? Уже таке було розчарування у людей, вже зневіра. Попробуй щось сказати про той Майдан. Вже навіть деякі соромилися, що вони там були. Така пішла кампанія, вибачте за погане слово, обсирати той Майдан, так? І всі старалися якось там принизити його. Я думаю, як що принизити? Ми ж не за гроші, ми, ми ж за Україну, ми, ми, ж, ми ж за ваших дітей, виходимо не тільки за себе, за вас, за ваших дітей. І я вже думав, вже нічого не буде. Але за цей час між того Майдану підросло нове покоління, яке вже оце оті Мойсей сорок років водив свій народ по пустелі, щоб раби вимерли. За сорок років раби, раби вимерли і народилось покоління, яке вільне. І зараз уже народжують, народилось те покоління, яке вільне. І вони вже, ці дітки, вони не пам'ятають того Совєтського Союзу. Це зараз оця е, велика частина народу. Ми хочемо назад Совєтський Союз, ми тоді були молоді, у нас там все ще працювало, ми були гарними дівчатками, молодими хлопчиками, вже те, то не повернеш, так? От. А зараз ця молодь вийшла, очі горять, у них тепер свій Майдан. І мені це приємно.
Знаєш, я би зараз захопилася взагалі твоїм оптимістом, я теж оптимістка. Е, і, звісно, цей Майдан, який зараз зібрався, це свідчення того, що в Україні будується громадянське суспільство. Е, багато, насправді, країн заздрить нам. Я думаю, що і білоруси десь дивляться на нас і е, хочуть мати Україну собі за взірець. Але е, якщо е, Янукович не підпише завтра договір про асоціацію, а це буде відкладено, є імовірність, є такі думки, що це не буде підписано ніколи. А от президент, перший президент України Леонід Кравчук Сказав таку фразу не так давно, це не я сказала, я просто цитую, що Росія ніколи не відпустить Україну зі своїх обіймів. Ти ж дивишся телевізійні програми російського виробництва, ти, можливо, навіть мультфільми дивишся, де Україну представляють як ворога. І от уяви собі, вийшла ця молодь, але ми зробимо крок не до Європи, а до Митного Союзу, а ідеологічна машина Росії працює без збоїв. І через якийсь час ці студенти забудуть, що вони вийшли на Майдан.
Давай так, Марійко. По-перше, я не дивлюсь російські передачі. Раз. Я тільки...
Ну те, що ти не дивишся, це не значить, що їх нема.
Ні, тут я сказала, вони є, так. Але це той щасливий випадок, знаєш, посилаються на досвід Росії, да? От є такий російський фантаст Лук'янов, чи Лук'яненко, да? З українською фамілією, але він такий українофоб, він там, неважливо, але в нього є там, як, темна сторона, світла сторона. От зараз це покоління, воно вийшло із тіні. Оце той, той розділ, коли вони вибирають, на яку сторону стати. Чи ти за світлих, чи ти за темних. От наше покоління зараз, це, що вийшло принаймні, воно вибрало світлу сторону. Уже там будь-яка ідеологічна машина буде працювати, не треба перебільшувати можливості і Росії, і демонізувати Путіна. В Росії своїх проблем вистачає отак, от, повір мені. Е, вважати, що це якийсь такий могутній моноліт, машина, така беріївська, ну це просто, це, це, це смішно це дивитися.
Сашко, от е, уяви собі, так, завтра е, договір, скажімо, не підписано, так?
Ну, не підпишуть, ну і.
Е, Майдан не розходиться. Твої дії.
Так як і був, я буду на Майдані, звичайно. Але, звичайно, коли це буде, вже настане інший час. Поки що лозунг Майдану був без політиків. Ми, до речі, це дуже непогана е, думка, коли це той час щасливий, коли, як кажуть, немає ні, ні Еліна, ні Іудея. Нема зараз на Майдані розділу там, за національністю, там, за мовою, і це дуже добре. Тому що, чесно кажучи, оце якийсь двополярний світ, або регіонали, або б'ють, ну вони мене тут, тут, тут сидить. Ми набагато більші і багаті, чим нас пробують звести от, от, до, до двох варіантів. І цей Майдан – це таке своєрідне звільнення. Ми тут відчули себе, ми, я кажу ми, і ми старші, і ці молодші, ми відчули себе однією нацією. Нація, яка знає, що вона хоче. Я вчора був в Луганську, там теж там, ну, там розігнали їхній Майдан, але те, що там люди теж відчувають себе європейцями, це безсумнівно. Безсумнівно. Європей... От дивись, навіть ми порівнюємо фраза Європейський Союз і Митний Союз. Європа – це стан душі, а Митний Союз – це стан кишень. Мито, гроші, митарі. Тобто навіть в, в цьому, в цьому поєднанні воно відчувається така от, на перший план виходять гроші, які, причому ці гроші не наші. Ми ж прекрасно розуміємо, що якщо там якісь гроші будуть, то мимо нас і пройдуть.
Сашко, от дивися, е, ну, фактично, всі чекають двадцять дев'ятого листопада, чекаємо його і ми.
<laughs> А в Європі так не буде.
Е, наш президент має, е, має прийняти якесь рішення. Е, чи спатиме він цю ніч, які сни йому снитимуться, ніхто не знає. Розкажи нам і йому казочку на ніч.
Давай я таку розкажу навіть і трошки про президента, в тому числі. Ну, по-перше, дійсно, посада президента, вона наша. Але на цій посаді людина не наша.
скажімо так. Він випадково туди потрапив і випадково себе веде. Тобто він думає не про нас, не про посаду, не про країну, про себе. Дуже гарна фраза із казки. Нацарював сто рублів і втік. Так це той щасливий випадок, коли він сто рублів нацарював, а тікати нема куди. Ти розумієш? От в Європу з краденими грошима не беруть, а в Росію так там ті гроші заберуть. Воно і, і, і там хочеться, і там, і по руці. І по... А казочка, е, в мене ще часу трошки є. Ну, я дуже хотів би, е, от, от якраз цим, те, що є така казка в мене, називається «Про Андрея Яничарський скарб». Я попробую скоротити, бо вона довга, але там дуже такі поважні речі. Це ті самі дітки, що зараз вийшли на Майдан. У мене перша асоціація е, із тим Рубіконом, що ми перейшли, ми покинули позаду себе все. От е, ти питала, що буде, не буде роботи. Справа в тому, що це той Рубікон для українців, коли вони зараз не про себе думають, а про своїх дітей, про майбутнє. Що далі буде? Ми вже якось пожили, ми собі життя зробили, там є робота, нема, вже якось дожили. А в них має бути майбутнє. Так от казка про Андрія Яничарський скарб. Оператор там піймайте, бо я встав, сидячи це діло не розказую. Е, я буду скорочувати. Жив в селі Андрій Охота. Хлопчик такий маленький, розумний. Всі дітки такі собі, знаєш, то пиріжка якого взяло, з'їсть, нікому не поділиться. А він ще з кимось і собачців ділить, і комусь там, і казки любить. А одного разу все мріяв щось таке зробити, знаєш, щоб, щоб нікого не вийшло. Мріє, мрійлива дитина була. Одного разу під церквою слухав старого лірника. А то спочатку псалми співав, а потім давай розказувати про запорожців, про те, як вони скарби свої ховають, на три часті паюють, одну в землю закопують, другу на Спаса, церкву святу січову, а третю прогулюють так, щоб ні копійки не лишилося. І все тому Андрею вважається, захотілося скарб знайти. І почав він з лопатою деяке темне місце, не де там перекопає. Вже кому треба, я знаю, з дядьків, кому там криницю викопати, то кажуть, знаєш, Андрій, в мене що тут під цією яблунькою дід там скарб заховав, та глибоченько. Той прийде довбе, довбе, поки до води не додовбеться, то каже, а, я забув, слухай, це в іншому місці. А одного разу копав Андрей в грековому лісі. І раптом виїжджає з лісу панок на чорному коні, як кром панка гроші золоті в'ються, літають попід небесами, попід землею стеляться. Що, Андрею, знайшов скарб, чи черепки попалися? Нема скарбу. А хоч я підскажу де? Хочу, чом не хочу, тільки маю умову. Що відкопаєш, що знайдеш твоє. Але половину віддаси мені. А коли я за ним прийду, не скажу. Можу завтра, післязавтра, через рік, в кінці життя. Але половина грошей може бути моя. Добре, домовилися. Так от каже, Підеш там, де могила висока, одна козацька, друга яничарська. На козацькій калина росте, на яничарській осика. Сідай і чекай, де вночі вогник запалиться, там треба копати. Але копати треба вкраденою лопатою. Що знайдеш, те твоє. Андрей ввечері у сусіда лопату вкрав, пішов на тій могилі, сів, дожидається. Коли вогник синій загорівся, він копає, а там дошки підняв, там сходи спускаються вниз. А там кімната, в якій яничари сидять. А перед ними купа золота, багатства, всякого дорогоцінностей. Злякався Андрей. А яничар, червоні вогники в очах горять. Бери, Андрей, служи цьому золоту, як ми служили. Почав він мішками те золото тягати додому, переніс. По лавках розіклав. Через пальці перепустив, скільки цього золота в руках. І від... Але ж доведеться половину віддавати, жалко. Почав Андрей потроху те золото продавати, гроші скиртувати. Думає, от з завтрашнього дня половину відкладу, а на другу половину буду людям добро робити. І чим довше тим золотом гендлює, тим більше в нього грошей стає, тим жальче йому віддавати. Душа не відпускає. Друзів собі завів, гендляра Соломона та полковника царського та пана Радзієвського. А вони до нього в гості приходять, та на його багатство заздрять. І став думати Андрей, як би з ними порадитися, може якось, щоб не віддавати ту половину, бо шкода кожну, кожну, кожну монетку в руках перепустити. Тільки їм розказав, дивиться, в них самих вогник червоний загорівся, як того пана глянув і в нього самого такі очі, то невже ж я сам таким стану? Почав те золото викидати, та куди воно до пальців приростає, живим м'ясом не відривається. Вхопив він з того мішка на плечі, а мішок до спини й приріс. Тяжко йому носити, зняти не може. Коли дивиться, коло церкви той самий лірник сидить. Він до нього підскочив, діду, що робити? Той каже, якщо людина не хоче, то душу ніхто її не забере. Згадай, що ти поганого зробив перед тим, як ці гроші взяти? Каже, у сусіда лопату вкрав. То поверни назад і вибачся, і прийди на те саме місце, де ти ці гроші взяв. Той панок прийде за твою душу боротися. Заніс, побіг Андрей до сусіди, вибачився, з лопату обіцяв віддати, бо там десь її покинув коло тої могили. Прибіг і чекає. Опівночі панок з лісу виїжджає, гроші золоті кром нього в'ються, по небу літають, по землі стеляться. То що, Андрею, навіщо ти ту лопату маєш віддати і вибачився? Хіба не жалко тобі цього золота? Дивись, скільки, скільки грошей буде. Ти проти мене, ти нічого не вартий. Я зараз закінчу, не переживай. Махнув панок рукою. Зараз з яничарської могили сила яничарська встала, шаблями брещать, ятаганами наміряються. А Андрей згадав, що він козацького роду, пу-пу, козак з лугу. Із козацької могили військо козацьке встало, наперед кошовий виїхав і каже, зараз, братчики, за святу справу йдемо. Не за славу, не за гроші, не за ставочок і пасіку порядну, а тільки за честь козацьку і за волю свою. Тож викиньте те, що вам заважає, золото все. Повикидали козаки з кишень золото, жупани кармазинові, сідла шовком шиті покидали, а Андрей свого мішка легко стягнув, як пір'їнку, і в пана пожбурив.
Кинулися козаки воювати з татарами, із яничарами. А Андрей зброї немає, дивиться, лопатою лежить. Він хопив ту лопату на пана, затулився пан шаблею золотою. Та куди тому золоту проти лопати доброї в кузні кованій, у воді ж джерельній гартованій, із держаком із ясеня тесаного. Як ударив він того пана, розкотився той золотом, кинувся яничари золото збирати. Загуділо, загриміло і пропало все. А Андрей радий. Ні копійки немає, зате лопата в руках. Сусід йому ту лопату подарив, а Андрей став тою лопатою людям садки садити. І коли помирав, то посадив липу і наказував людям, щоб цю липу в пам'ять про нього не рубали. Так та липа до цих пір в селі Сабодаш росте, дорога і справа, і зліва об'їжджає, бо то пам'ять про людину добру. Не збирайте багатств на землі, а тільки на небі. Отож, люди добрі, пам'ятайте, що Європа не там на паперах підписана, а тут у нас і тут. І оті люди, молодь та, яка вийшла на Майдан, а ви дивіться, які красиві лиця, дивіться, позаду мене фотографія. Ну, красуні, дівчата, хлопці, такі дивишся, оце наше покоління, ради них варто жити. Підпише він чи не підпише, ну, чесно скажу, абсолютно мене не обходить. Я знаю, що ця молодь, і ми разом з нею вже причепом, ми вже всі в Європі, і Європа у нас тут.
Сашко, приєднуйся до нас. Наш музичний марафон.
Все, добре.
Ми все-таки би хотіли закінчити музикою. Я би попросила Романа Коляду сісти до рояля, поки ти, Романе, йдеш. Отаке останнє запитання сьогодні. Закінчується наш марафон. Завтра ми зустрінемося знову. Багато музикантів, громадських діячів, поетів, письменників приєднаються до нас. А сьогодні, сьогодні, можливо, Віктор Янукович зараз робить вибір. Можливо, він його робитиме цю ніч. Уявимо собі таку ситуацію. Наскільки важливий моральний вибір в житті людини і президента, і кожного з нас?
Він не просто важливий. Можна сказати, що нічого, окрім морального вибору, в житті людини і немає. Тому що цей вибір робиться щомиті, з кожним ударом серця. З лірником багато в чому можна погодитися. Тому що ті молоді очі, вони варті багато чого. Сьогодні я в ефірі в себе на радіо говорив з Маркіяном Іващишиним, з Максимом Розумним, згадували Олеся Донія, оту революцію дев'яностих років початку. Це не заміниш. Це є в нашій історії, це є в наших серцях. І що б не зробив президент, дай Боже йому здоров'я, дай Боже йому мудрості відчути нарешті Божу волю і зробити так, як воно потрібно. Це його буде вибір. І він за нього відповідатиме і перед людьми, і перед Богом. А нам своє робить.
Романе, от е, Майдани об'єдналися. На Майдані зараз немає партійної символіки жодної. Е, невідомо, що буде завтра. Невідомо, чи триватиме Майдан, невідомо, чи триватиме наш марафон. Можливо, з завтрашнього дня ми почнемо і зробимо перший крок е, по дорозі в Європу. Можливо, зовсім навпаки, можливо, залишиться Майдан, можливо, наш марафон триватиме, і ми не знаємо, скільки нам іще йти. От як ти вважаєш, е, це добре, що немає політичних прапорів? Це е, народ зможе перемогти? Чи все-таки е, політики мають очолити цей рух і все-таки вести за собою?
Має бути лідер. Але має бути лідер, який об'єднає. Якщо політичні прапори сьогодні роз'єднують, значить треба терміново винайти те, що об'єднає. Чи можливо це? Їй Богу, я не знаю. Але мені дуже хочеться вірити в те, що можливо. І якщо ще зараз цього немає, то сьогодні вночі, завтра вранці це з'явиться. Нехай я мрійник, але я хочу, щоб було те, що об'єднає. І зрештою, оцей прапорець сьогодні об'єднує. Якщо він об'єднує щиро, то нехай об'єднує він.
Е, Ти знаєш, багато хто нарікає на політиків, нарікає на опозицію, на наших лідерів, що вони не можуть об'єднатися. І, напевно, все-таки має бути лідер один. Е, Сьогоднішні опитування показують, що е, якщо ще буквально до останнього часу, як це не дивно, але наш президент Янукович лідирував в цих опитуваннях, якби вибори президента відбулися прямо зараз. Сьогодні один із лідерів зрівнявся, власне кажучи, з Януковичем. Це гарний симптом. Але чи зможуть вони домовитися? Чи зможуть вони об'єднатися і ем, доручити комусь одному виявляти бажання народу і брати на себе відповідальність за рішення? Адже, адже цей рух має все-таки хтось очолити, і лідер має бути один, так як ти сказав.
Я відповім віршем. Він невеликий і дуже насичений музичною термінологією. Це мій власний вірш. Кантабіле вселенського лайна пролється з ліпких вуст наступного прокруста. Почує вненька в наших іменах крихких кісток немелодійний хрускіт. Його крещендо стелю неба струсить, і ще не вмерла заспівати мусить і мертвих, і живих, шалом Шевченку. І тих, кому поперек горла слово ненька, через пезанте страху і вогню, через майдан ми вже не раз ходили. Від тих походів спадок нам могили. Коли ми поховаємо брехню? Я не знаю, чи навчаться колись політики не брехати. Якщо навчаться, це буде найщасливіший день.
І я би ще хотіла попросити тебе зіграти якусь композицію, бо е, хочеться залишитися в цьому настрої, в цьому настрої надії, в цьому настрої сподівань, в цьому настрої гармонії серця і душі. Я хочу сказати всім, а потім попрошу тебе знову до роялю, що е, ми сподіватимемося буде завжди, будемо завжди. Ми не втрачатимемо надії ніколи. Якщо треба, ми завжди будемо виходити на Майдани. Ми дуже сподіваємося на те, що наш президент е, завтра підпише договір про асоціацію України із Євросоюзом і обере шлях вперед, а не шлях назад. Ми дуже на це сподіваємося. Давайте затамуємо дихання, дочекаємося завтрашнього дня. А завтра ми знову з вами зустрінемося в цій студії. Уже в нас буде визначеність. Марафон «Вихід є» триватиме. До завтра, а я залишаю вас із музикою Романа Коляди. А на нашій плазмі, на нашому екрані ви будете бачити лиця Європейського Майдану. Це фантастичний настрій. Ми переживаємо це. І це вже насправді є диво.